Поліцейські Львівщини розшукують 11-річну Соломію Веклич, жительку міста Рава-Руська. Про її зникнення повідомили ще 20 липня. За словами матері, дівчинка вийшла з дому і досі не повернулася. Її прикмети – худорлява тілобудова, не розмовляє, але чує. Була одягнена у сіру майку та шорти в смужку. Зараз правоохоронці разом з рятувальниками, прикордонниками та волонтерами займаються пошуковою діяльністю. Також до цієї справи підключили водолазів. Усі, хто володіє інформацією, яка може допомогти встановити місце перебування розшукуваної, просять телефонувати на оперативну лінію 102 або звернутися у найближчий відділ поліції. Львівська міська рада спільно з благодійниками та міським садочком передала чергову партію допомоги. Разом вони закупили 482 FPV-дрони та 10 мавіків. Все це розподілили між штурмовиками, силами спецоперацій та мотопіхотним батальйоном. Загальна сума цієї партії допомоги складає майже 12 мільйонів гривень. Закупівлі відбуваються у межах ініціативи «Помста Лева». Депутати Львівської міської ради звернулись до Кабміну з проханням надати можливість громадам самостійно приймати рішення щодо структури навчального року з огляду на безпекову ситуацію. Зокрема, Львів планує розпочати навчальний рік на 2 тижні скоріше.
Десь в найближчий час має бути видана постанова Кабінету міністрів про початок навчального року, і ми, власне, звертаємось до прем'єр-міністра, що вони почули нас, врахували ту ситуацію, яка є з енергетикою, з опаленням і що нас може чекати, і дали нам можливість самим приймати такі рішення, як будувати структуру навчального року, враховуючи всі обставини, які нас можуть чекати. Тому ми дуже надіємося, що насправді ми отримаємо позитивну відповідь і будемо добре і якісно вчити дітей, що ми, власне, цим зверненням і хочемо організувати в місті Львові.
Наш організм на 70% складається з води, яка забезпечує повноцінне його функціонування. Вода відіграє важливу роль у всіх фізіологічних процесах від терморегуляції до транспорту харчових речовин і видалення токсинів. Влітку через спеку ми втрачаємо більше рідини, а тому організм сам може сигналізувати про її нестачу. Зокрема, з'являється спрага, втома, запаморочення, зниження тиску тощо.
Є таке поняття, як дегідратація, так, це взагалі коли в людини є недостатня кількість води в організмі. Тобто завдяки процесам терморегуляції, завдяки теплу зовнішнього середовища, теплу внутрішнього середовища ми втрачаємо воду постійно.
Тому водний баланс потрібно підтримувати постійно та варто пам'ятати, що немає єдиної для усіх норми споживання води. На потреби організму можуть впливати різні фактори.
Це залежить від особливостей організму, від навколишнього середовища, від фізичних якостей повітря, тобто більша вологість, менша вологість, так, більша температура чи менша. А також дуже велику роль відіграє в тому ще хронічні захворювання самої людини. Маємо пам'ятати про те, що дійсно важливо, Якщо у вас є кардіологічні або ниркові проблеми, я закликаю вас не пити багато води. Це погіршить ситуацію точно.
Головним сигналом та контролером споживання води є саме спрага. І для людей з різною вагою будуть різні показники. Орієнтовна норма рідини в день для дорослої людини становить 4% від загальної маси тіла. Про це зазначає Міністерство охорони здоров'я України. І сюди також входять різні напої, зокрема соки, чай, кава. А щодо останнього, то споживання має бути дозоване.
Якщо говорити з грубшого, то на день ми повинні споживати не більше, ніж 4 горняток кави або чаю. Чи можна більше? Для того, щоб не нанести шкоди здоров'ю своєму організму, не варто. Значить, іншу кількість рідини ми споживаємо у вигляді водички. Зокрема, найбільш корисна це є звичайна вода, корисні є різноманітні трав'яні чаї, але без вмісту цукру.
Варто зауважити, що в одній невеликій банці газованого напою може міститися 10 і більше чайних ложок цукру. А відтак, не усвідомлюючи цього, можна в декілька разів перевищувати добову норму цукру на день для здорової людини, а це не більше 6 чайних ложок.
Ми щоденно споживаємо велику кількість цукру в різноманітних стравах, і навіть ми про це можемо не здогадуватися. І відповідно, якщо ми перевантажуємо організм цукру, то ми збільшуємо ризик надходження зайвих кілокалорій, які ми не зможемо витратити. Відповідно, це призведе до надлишкової ваги, до порушення обміну речовин, ну і свого роду це може бути як тригер виникнення цукрового діабету другого типу.
Тож не забувайте, що правильний водний режим сприяє збереженню енергії, здоров'ю шкіри, слизових оболонок та підтримці загального самопочуття. Додамо також, що запивати їжу можна і треба. Вживання води під час їжі допомагає травленню і запобігає зневодненню та закрепам. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Правоохоронці викрили одну з масштабніших мереж наркодилерів, які продавали через інтернет різного виду психотропи і таким чином заробляли близько 10 мільйонів гривень на місяць.
Поліцейські провели спецоперацію на території 9 регіонів України та затримали 14 наркоділків. Зловмисники розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини через мережу телеграм-каналів. Викрили незаконну діяльність оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю та кіберполіції спільно із слідчими Головного слідчого управління Національної поліції. Послуги з продажу наркотиків та психотропів зловмисники рекламували через десятки телеграм-каналів.
За допомогою месенджерів отримували замовлення та здійснювали доставку товару через сервіси поштових відправлень та так звані закладки.
Зараз поліцейські встановлюють канали надходження наркотиків та прекурсорів. Але в ході спецоперації було зібрано чималу кількість доказів, що підтверджують причетність підозрюваних до організації цієї мережі.
Обшук буде проводитись мною слідчим групи слідчих Головного слідчого управління Нацполіції, відшукування та вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин, прекурсорів, знарядь для їх незаконного виготовлення, зберігання, пересування з метою збуту, зважування, пакування.
За результатами 50 санкціонованих обшуків на території держави виявлено та вилучено понад 20 кг солей альфа-ПВП, амфетаміну, мефедрону, канабісу, пігулок МДМА, 200 ЛСД марок, які за цінами чорного ринку становлять понад 11 мільйонів гривень. Також готівку в різній валюті понад 2,8 мільйона гривень, 8 автомобілів вартістю 170 тисяч доларів США, зброю та набої до неї. У ході спецоперації затримали 14 осіб у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Їм усім наразі повідомили про підозри за виробництво, зберігання, пересилання та збут наркотиків в особливо великих розмірах. За вчинене їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тривають заходи із викриття інших осіб, причетних до наркозлочинів. У львівському трамваї чоловік вирішив не платити за проїзд, а коли його викрили контролерки та зробили зауваження, він почав погрожувати їм та навіть наніс удари по голові.
Що таке? Не кричи! Міліцію на нього, дивись! Заріже він! Слухай. Алло, можна наряд поліції на Горбачевського? Він вдарив одного контролера, потім другого.
Я тебе зараз ножом заріжу, тут, зрозуміло? Я два рази прикол. Я тебе заріжу, зрозуміло? Ненавиджу жінок. Я жінок ненавиджу.
В одній з квартир у Львові вибухнув туристичний газовий пальник. Це сталося в багатоповерхівці на вулиці Науковій. Як з'ясувалось на місці події, власниця вирішила приготувати їжу, аж раптом стався вибух. Літня жінка отримала опіки обличчя та рук. Рятувальники надали їй домедичну допомогу, але від госпіталізації вона відмовилась. Надзвичайники нагадують, що треба бути обережними у користуванні газовими пальниками. А призвести до таких наслідків можуть наступні фактори: використання легкозаймистих предметів, неправильне зберігання, порушення герметичності газового балону або його неправильне приєднання до пальника, тривале його використання або ж несертифіковані та балони поганої якості. У селі Чижиків сталася серйозна ДТП. На трасі Львів-Рава-Руська не розминулися легковик та вантажівка. Внаслідок зіткнення водійка смарту отримала тілесні ушкодження. З огляду на її стан медики вирішили забрати її до лікарні для подальшої допомоги. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає обмеження волі строком до 3 років.